Сьогодні у нас буде огляд гайковерта від Metabo S S W вісімнадцять L T триста B L. То є безщітковий з крутящим моментом триста ньютон та чотириста вісімдесят ньютон
На зрив. Даний гайковерт є дуже мощним. Е, виготовлений він в Китаї. Ну, є ще й версія німецької збірки. Сам гайковерт добротний, прорезинений, де чорне все прорезинено. Хорошо сидить в руці, кнопка переключання також удобна. То є на одну другу. Тут де білим, це все е, алюміній. Все з добротного пластику. Так, і зараз ми його протестуємо. Даний гайковерт, ще раз повторюсь, є дуже мощний. Є регулювання е, крутящого моменту. Є три позиції. Перша позиція до сімдесяти п'яти ньютонів, друга позиція сто сімдесят п'ять ньютонів і третя позиція триста п'ятдесят ньютонів. Зараз ми його протестуємо на батареї Li H D чотири ампера. Ну, також можна на два ампера, але він буде трошки слабший. Ну, самий кращий крутящий момент він видає на Li H D п'ять і п'ять ампер. Ось такий. Ну, саме удобніше ним це от на такій четверочці. Ця четверочка по величині йде у нас фактично як двойка, ну майже чуть-чуть може масивніше, но фактично як двойка. Но на двойки не рекомендується ним крутити довгі саморізи, болти і тому подібне. Даний гайковерт з легкістю відкручує автомобільні колеса.
Також маємо таку насадку. І з такою насадкою він вже робиться імпактом. Тобто ми сюди всю оснастку запихаємо як в обичний імпакт. Зараз ми його протестуємо на саморізах, на болтах, на глухарях. Но він себе показав як дуже мощний, удобний і компактний. Вага його з акумулятором четверкою десь примерно до двох з половиною кілограм, трьох. Зараз ми його протестуємо.
Ми попробуємо закручувати від найменшого до, до вісімдесятого. Виставляємо перший режим, це до сімдесят п'ять ньютонів. Легко. сорок п'ятий саморіз. Легко. п'ятдесят п'ятий. Легко. Вже пішов з ударом. сімдесят п'ятий. Легко. Пішов з ударом. Жовті усилені. п'ятдесят п'ятий. Ну, далі ми вже маємо удар. І вісімдесятий жовтий. Ну, вісімдесятий жовтий вже можна ставити на другу швидкість. Це у нас на сто сімдесят п'ять ньютонів буде. Бо якщо на чорні не ус-, ставити другу швидкість, їх ломе зразу фактично. Так, з імпактом ми переходимо в режим гайковерта.
дванадцять на вісім глухарь без дир. Нема в мене ударної голівки такої, то будемо не ударну використовувати. Ставимо вже на третю. Тридцятка глухарь на дванадцять діаметр. Без дирки крутим. Без дирки, звісно, не рекомендується, але крутим без дирки. Зайшло легесечко, без всяких зусиль, аж розкололо пеньок. Тому я і кажу, без дирки не рекомендується глухарі крутити, бо воно буде колоти всі доски. Легенько він закручує таке.
Колеса в легкових налегке зриває. Даже зажимав трубою. На бусах зриває, <laughs> на вантажних вряд ли він буде зривати. Ну, на бусах теж відкручує свободно. Тільки, звісно, потрібно використовувати ударні голівки, бо вони навіть ударні дуже сильно гріються. І також використовувати ударні бітки. Ось такі. Ось такий гайковерт можу рекомендувати. То є професіональний вже гайковерт. Його також легко вже перетворити в імпакт за допомогою такої насадки.
То є також ударна насадка. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Буде багато огляду професійного інструменту, як по Metabo, так і по інших брендах. На даний гайковерт дуже себе хорошо зарекомендував, я можу радити всім. Для С Т О, для роботи з деревом. Він взагалі в ідеалі. Все, дякую за перегляди.